Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних величин з використанням будь-якого з наявного табличного процесора. Створимо інтерактивну таблицю множення до 10 з елементом випадаючого списку. Відповідно, обираючи зі списку елемент, змінюється наша таблиця множення. Для реалізації даного випадаючого списку в будь-якому табличному процесі нам потрібно у вкладці «Дані», «Робота з даними» знайти інструмент «Перевірка даних». Почнемо. Завантажимо будь-який з наявних табличних процесорів, наприклад, Excel, вказавши відповідне ім'я. Для роботи нам достатньо буде одного аркуша. Можна змінити за потреби розміри символів і масштаб перегляду. Зробимо перші кроки, наш шаблон для відображення інтерактивної таблиці множення до 10, ввівши відповідні значення, або використовуючи марки автозаповнення, автоматично заповнивши. До 10. Множення можна використати знак Х і відповідно його скопіювати або ввести вручну. Даний діапазон у нас має відображатися елемент списку, поки що пропустимо. Відобразити символ дорівнює, але в електронних таблицях це сприймається як початок формул. Нам потрібно символ. Один із способів перед дорівнює поставити пропуск і буде сприйматися як символ. Аналогічно скопіювати. В даній діапазоні має відобразитися підрахунки дорівнює і, відповідно, значення з клітинки B2 помножити на значення з клітинки D2. Поки що відображаємо 0, тому що автоматично в клітинці D2 0 копіюємо аналогічну формулу, використовуючи марки автозаповнення. Можна привести до відповідного зовнішнього вигляду, виконати елементарні операції. Наступний крок – створимо випадаючий список. Для нашого випадаючого списку нам потрібно елементи списку. В даному випадку це будуть числа від 1 до 10, так як він вже створений в нашій заготовці, тобто ми його використаємо, не створюючи окремо. Зробили відповідну поточну клітинку, де буде випадаючий список, дані.
Перевірка даних, вікно Перевірка даних, параметри, тип даних і обираємо відповідно список. Джерело нашого списку, він в діапазоні B2, B11 в нашому випадку. Окей. Перевіримо, зробивши поточну клітинку, бачимо, відображається відповідна стрілочка з елементами списку. Наступний крок: нам потрібно елементи даного списку клітинці D1 прив'язати в цьому діапазоні. Для цього достатньо ввести формулу дорівнює і посилання на дану клітинку. І ось помічаємо, так, відповідно відбувається список прив'язаний. Наступне скопіювати дану формулу. І звертаю вашу увагу, під час копіювання відносне посилання, відповідно, зміщується адреса клітинки. Нам потрібно, щоб постійно було D1. Тому необхідно в цій клітинці зробити абсолютне посилання, незмінне під час копіювання формули. Ставити відповідні символи, знак долара. Копіюємо формулу, перевіряємо. Так, ось така у нас інтерактивна таблиця множення. Можна відповідно внести зміни. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули, як використовувати випадаючий список на прикладі створення інтерактивної таблиці множення.